Приїхали з Нової пошти. Коротше говоря, що я собі замовила? Я зараз живу в тій кімнаті, де Люда колись <laughs> моя жила. Це її кімната. От, ну, там на полу лежить палац, уже давній килим, дуже давній. Він уже і колір втратив, і витоптався. Ну, коротше, на нього вже гидко дивитися. Отак, коротко і ясно. Ну, тому я туди виписала собі новенький. Зараз покажу вам, який саме розклала в залі, <laughs> хай трошки розправиться, бо ж приїхав закручений. От, і також покладу вже ж його на місце, то теж вам покажу. Знайшла інтернет-магазин, в якому дуже широкий асортимент стильних, сучасних килимів під будь-який інтер'єр. Ну, я собі обрала саме такий, він ніби перламутровий. О, дуже хорошої якості. Ну, я зараз його покладу в ту кімнату, де він має лежати. Ну, це поки що показую вам його так. Дуже гарний. Дуже гарний килим. Супер. Просто супер. І ще замовила собі ось такий невеличкий, дуже класний. Можна біля ліжка покласти, можна в ванну кімнату. Це вже куди вам сподобається, куди вам треба. Теж дуже хорошої якості. Магазин працює офіційно, швидка доставка по всій Україні Новою поштою. Замовляєте все онлайн, дуже зручно, не треба навіть з хати виходити. Замовили все, що вам сподобалось, вам обов'язково допоможуть з вибором розміру і весь асортимент теж покажуть. Красота. Ну, у мене кімнатки невеличкі, трішки під диван килим зайшов, але нічого страшного. Зато ж свіженький, гарненький, от дійсно якісний і гарний килим. Дівчатка, кому треба, переходьте, замовляйте, обов'язково пишіть, що ви від мене, отримаєте безкоштовну доставку. А це немало, я вам хочу сказати. І обов'язково зберігайте цю сторіночку.
Чесно кажучи, дорогі друзі, готую собі сніданок. У мене вівсянка. До речі, я вже з'їла ложки 3 перед тим, як випити таблетки. І настрій не той, щоб вести блог, виходить, знаєте, із Без настрою. І здоров'я мене трошки підкачнуло. Ну, в мене завжди оце навесну загострення підшлункової, шлунку. Тому я зараз на дієті. Яйце, он, вівсянка. Така моя їда. Але думаю, вже я до понеділка, мабуть, таке буду виходити до вас, а далі подивлюсь за станом здоров'я і за настроєм. Щоб вести блог, також треба гарний настрій, щоб не оце, знаєте, моє кисле обличчя. І я ще вас дуже-дуже хотіла попросити, дорогі мої друзі, віднесіться, будь ласка, до мене з розумінням. Я дуже вас прошу. Небагато дівчат, але повідомлення є. Нещодавно мені прийшлося заблокувати одну свою підписницю. Що роблю я дуже крайне рідко, тому що я розумію, що всі люди різні, в кожного своя думка, і люди мають право на свою думку. Але без образ, без агресії я завжди йду на контакт і вислухаю вашу думку і скажу вам свою. І ще вас дуже-дуже прошу, не треба мене переконувати в тому, в чому ви мене ніколи в житті не переконаєте. Ніколи. Я на 100% для себе впевнена, що ця війна не почалась ніяк із-за мови. Бо є такі повідомлення, що це горе в Україні зараз через російськомовних українців. Я з цим 100% не згодна. Не згодна. Я вчора виклала відео полонених, я не схотіла робити акцент. Там хлопчина розмовляє на російській мові. Я впевнена, що його вся родина розмовляє на російській мові. Ну, я не знаю, як... Я не хочу нікому нічого доказувати. Я лишаюсь при своїй думці. Я завжди для себе знаю, що люди можуть бути спілкуватися на чисто українській мові просто, одягати вишиванки, а робити дуже гидкі, погані справи. І от для мене чисто українська мова – це там, мабуть, Львів. Всі решта є діалект, є він, він присутній, тому не судіть людей за мову. І якщо дехто з вас так вважає, що із-за мови почалась війна, то це ваша особиста думка. Не нав'язуйте мені комусь, мені так точно її не нав'язуйте. Прийде всьому свій час. А ще вам хочу сказати, історія, вона повинна бути в кожної країни. Повинна бути в кожної країни.
Я не бачила жодну країну, щоб так знищувала свою історію. Тепер за цю мову це просто якісь репресії. Це просто, я не знаю, ну, наша вільна держава, вільна, демократична, незалежна. У мене просто немає слів, чесно. Тому велике до вас прохання. Може, я десь якісь повідомлення ще не бачу. Якщо хочете, якщо вам щось не подобається, ви просто відпишіться. Просто відпишіться. Ну от я сказала свою думку, я її не зміню. Тому не старайтесь мене переконати в тому. Не подобається — відписка. Я не ображусь. Досушую полотенце, трошки, можливо, з пилісосом і нічого більше робити не буду. Під вечір щось, може, їсти приготую. Такий стан, знаєте, як хочеться, як ото черепахи в панцир, отак закритися і посидіти трошки. Ми вже вчора з кумою згадували наш санаторій, ой, нашу поїздку в санаторій Миргород. Одне ліжко, інше ліжко. Пішли, поїли до обід процедури і просто отак от. Чи це вже хочеться в дом, в приют для престарілих людей, мабуть. Ну от зараз в мене такий стан. І не пишіть мені, що та куди там ще. От такий зараз стан, такий період у мене, такий стан, так мені важко. Депресія, можливо, не знаю. Ну от такий стан. Ну от який з мене зараз блогер, як мені постійно хочеться плакати, постійно такий стан незрозумілий. Сіпається око. Ну, потерпіть мене до понеділка. Якщо не пройде, я візьму відпустку. Почта. Почта. Це сюди кидають її. Ну, з тієї сторони, зрозуміло. Це так почта нам ходить. Письма. Письма лично на почту ношу. Ой. Так, чим займаюсь? Зварила м'ясо братам нашим меншим. Накриваю завжди пергаментом, щоб мультиварка, правильно, мультиварка, щоб не дуже, знаєте, воно тоді як ото піна, а та тоді її треба знімати кришку, мить. А на що? Як можна зробити для себе, як сказати, зручніше. Можна зробити для себе зручніше.
Телятина. Пахне. Тоді заливаю її бульйончиком, накриваю кришечкою і як потрібно я їм ріжу. Заливаємо, закриваємо і завжди повинно бути зварене, тому що телятина, я для собачок варю телятину 2,5 години не менше. А поки вона ще розмерзнеться, тому повинно, щоб був запас. Решту бульйону виливаємо, але ж часто промиваємо труби, ну, заливаємо способом тим, бо забиваються. У нас так колись в Києві, отак же ж теж бульйони варяться, виливаються, та так забились труби, хоч і промивали, забились так, що визивали спеціальну бригаду. Приїжджали, пробивали. Так казали, у вас тут як в ресторані. Отак забилась труба. Ну, весь бульйон куди виливається, виливається і не промивається, осадки стаються. Ну, воно то промивається, але не настільки ж. І жир не давав. Взагалі прочистка труб повинна бути кожного тижня, хоча б двічі на місяць. А я тоді вже заливаю, як вода не проходить, а це неправильно.